Послання Якова. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 племенам, які в розсіянні. Вітаю. Вітаю. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі і бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє. Тож буде йому дано. Та нехай просить із вірою, без жодного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримає щось від Господа. Адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Тож нехай покірний брат хвалиться своїм високим становищем, а багатий своїм приниженням. Бо промине, як цвіт рослин. Зійшло сонце, припекло, висушило траву, і їхній цвіт осипався, і краса їхнього вигляду зникла. Отак і багатий на своїх дорогах зів'яне. Сьогодні я говоритиму про наступні вірші. 12-й вірш. Що блаженний муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Блаженний. Це який? Щасливий. І знаєте, це не просто радість, яка, не знаю, знаєте, коли там сміються багато, але часто виявляється так, що людина, яка більше всіх сміється і більше всіх веселить, вона найнещасніша. Але це справжня, знаєте, така, справжній спокій. Справжній спокій і щастя. І воно приходить, коли людина долає спокусу. Знаєте, мені було цікаво, вінець. От слово вінець. От що воно значить, вінець? То одержить вінець життя. Що таке вінець? Якщо ми так от уявимо якогось там, не знаю, римського, давньоримського, знаєте, там, імператора, не знаю, переможця на змаганнях, то йому давали певний такий вінок на голову. І це була така нагорода. Нагорода, або там, можливо, під час тріумфу, теж якби отримав, да? Там Юлій Цезар, ми от уявляємо це. Такий віночок давав. І знаєте, я, чесно кажучи, був дуже, дуже здивований, коли побачив переклад грецькою мовою, як воно грецькою звучить. Я не адепт грецької мови, я її, чесно, не знаю поки що, але звучить як Стефанос. Нагадує ім'я. Чиє ім'я? Стефана. Стефана, який постраждав дуже сильно за Христа. Якого вбили за Христа. Якщо не помиляюсь, це був перший мученик.
Далі йдемо. 13-й вірш. Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує. Адже Бог не спокушується злом і сам не спокушає нікого. Кожний випробувається власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Дуже цікаво, що Бог не спокушує. Він, якщо ми побачимо на прикладі Ісуса Христа, то навіть диявол його, коли намагався спокусити якось, да, от, в пустелі, то диявол не пропонував йому щось погане. Диявол щось погане пропонував? Він навпаки, ну, покажи, ну давай, докажи, що ти Месія, там, скинься з храму, там, я тобі дам царство. Ну, добре було б, якщо царство земні були б в хороших руках. Ну, в принципі, добре було б. Але тоді, ну, не час цьому був. І диявол, я думаю, він розуміє, що, ну, не було сенсу Бога спокушати гріхом. Як один брат сказав, що це все одно, що кидати сірнички в воду, знаєте, в океан і думати, що воно загориться. Бога неможливо спокусити. Тому що зло для нього, воно не, знаєте, це відраза для нього. Усякий гріх для нього відраза, і тому він не спокушується злом. І він не використовує зло для того, щоб якось, знаєте, там, навчити. Тут написано, що кожен випробувається власною пожадливістю. А що таке пожадливість? Пожадливість – це таке, знаєте, надмірне бажання чогось, прямо тебе пре. Оце от пожадливість або похоть. Власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Вона зазвичай затягує. І важливо пам'ятати, що для кожної людини є, ну, знаєте, я хотів навіть купити таку наживку, знаєте, для ілюстрації. Ну, не купив. <laughs> Да, sorry. Саме от коли людина, ну, знаєте, людина, от вона має свої певні слабкі сторони, і диявол любить по ним бити. Він вишукує слабкі місця, вивчає і потім тобі таку наживочку підкидує. І не треба в цьому винити Бога, тому що, ну, на тебе там такі атаки. Тому що просто ти, ну, сам якби, ну, в тебе є певні оці слабкі сторони, і по ним іде атака. І, знаєте, є два шляхи. Два шляхи. От в 15-му вірші ми бачимо, що пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть.
Пожадливість дає зачаток. І від неї вже іде така деградація. І один шлях – це піти за пожадливістю, давати їй місце, давати їй, знаєте, от, ну, давати, щоб тебе били в твої слабкі сторони. І мені згадується цар Соломон, який, ну, вирішив повивчати, знаєте, повивчати життя. І в нього був такий момент, що, ну, він був дуже багатий, і він був супердипломат. Да. Краще за Трампа, мабуть. І він використовував дуже зв'язки сімейні, там одружувався, щоб, ну, розбудовувати свою державу, але почав, знаєте, давати слабину, коли, типу, ну, там одружився, да, на якійсь язичниці, да, і він почав давати слабину в тому, що, ну, ладно, хай там вона поклоняється своєму божку, там десь, ну, хай там поставить його, нічого страшного. І це був такий перший крок до його, ну, до падіння Ізраїля, скажімо так. А є інший шлях, про який казав Ісус Христос. Він казав, що народжене від плоті є плоть взагалі, а народжене від духа є дух. І саме коли людина народжується від води і духа, коли Господь дає нове життя людині, тоді людина дає початок, знаєте, вже наближенню до Бога, коли людина будує відносини, коли людина стає більш подібною до Бога. І кожен вибирає. Кожен вибирає, чи йти шляхом своєї похоті, а в кожного є своя якась, це точно. Буває, ми можемо там подивитись на когось і думати, от він, ну, просто ідеальний, але насправді ні. Ну, у кожного є, ну, є куди його бити, але від людини залежить уже, як вона реагує на це. І 16-й вірш. «Не піддавайтесь обманові, любі мої брати. Усе добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні переміни. Він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали початком його творіння». Ми вибираємо, але ми також розуміємо, що все добре нам дається від Бога. І Бог нам дає, якщо ми вибираємо слідувати за Ним, то Господь нам дає, знаєте, ну, Він наближає вже нас до себе. Він робить так, що ми стаємо більш подібними до Нього.
Все добре, що в нас, воно йде від Господа. І Господь зробив нас близькими до себе, щоб ми стали початком Його творіння. Що таке початок? Початок – це, знаєте, коли, я читав, що коли збирали урожай, то був певний там початок, можливо, там перше, що збирали, і це було найкраще. Да? І щоб коли ми стаємо подібними до Христа, тоді ми стаємо тим, чим Він нас планував зробити. І стаємо вже як, знаєте, як, так, як Він планував. Адам і Єва, вони зробили так, що стала прірва між нами, між людиною і Богом. Але Ісус Христос через свою жертву, Він робить так, що ми стаємо ближчими до Нього. І тоді у нас вже є сили боротись з пожадливістю, є сили боротись з гріхом. І ми йдемо не шляхом деградації, знаєте, просто за похотю своєю і скатуємось потихеньку. А ми все-таки йдемо Божим шляхом. І в кінці нас очікує тоді нагорода від Нього, очікує вінець життя, який Він обіцяв тим, хто його любить. Амінь.